На календарі 31 грудня, тож час дізнатися, якою буде погода у новорічну ніч. Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. 31 грудня в області хмарно. У Черкасах буде 5 градусів вдень та 2 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці також хмари. Температура триматиметься у межах від 4 до 6 градусів з позначкою плюс вдень, вночі ж буде 3 градуси. На жителів Канева та Золотоноші також чекають хмари. Стовпчики термометра вдень покажуть 5 градусів над нулем, а вночі ж 2 тепла. У Смілі та Чигирині похмуро. Вдень 5 градусів над нулем, уночі ж 3 тепла. До нового року залишаються лічені години. Тож телекомпанія ВІККА вітає вас з наступаючим 2024 роком. Нехай новий рік принесе в ваш дім любов, радість, здоров'я і достаток. І, звичайно ж, нехай 24-й рік принесе те, чого чекають всі українці – перемогу. Бажаю, аби кожен з вас відчув магію новорічного дива. Погоду для вас вела Анна Білик. Тож, до зустрічі у наступному році на телеканалі ВІККА.